Жителька Терешківської громади Надія Чуприна веде на щеплення від сказу свого пса Зефіра.
Йому три роки. Ми регулярно вакцинуємо його. А знали, що в Терешках це нам дуже хорошо повезло, що в город не їхати. Він у нас дуже болів, ми його бережемо. Єлі спасли.
Кліща зловив.
Та хто зна, що з ним було.
Така вакцинація тварин проти сказу на Полтавщині планова. У громадах регіону її розпочали у березні, а завершити мають упродовж жовтня, каже лікар Олександр Мисик.
Щеплення проводиться вакциною українського виробництва. В Полтавському районі благополучна ситуація відносно сказу, нема відкритих вогнищ захворювань тварин. Тобто, а профілактично потрібно робити раз в рік. Щеплення проводиться згідно графіку круглий рік. Тобто одні населені пункти прививаються весни, весною, інші літом, інші восени.
Вакцинує своїх кота та собаку від сказу Оксана Зацеркляна. Про імунізацію, каже, прочитала в соцмережах.
Ми прийшли з нашим Зевсом сьогодні зробити першу вакцину. Він ще у нас дуже молоденький, йому тільки один рік і чотири місяці. Вперше побачили оголошення, це дуже приємно, що зараз є така послуга, бо зараз на даний момент взагалі не втовпишся ніде ні в яку ветеринарну клініку, або ж це буде дуже дорого. І він прямо в будинку живе, в приватному будинку, він виходить на вулицю, але обмежено.
Після вакцинації інформацію про тварин записують у журнал обліку. Препарат дає імунітет від сказу на рік, говорить лікар.
Всі жителі села, також евакуйовані з других регіонів, де ведуться військові дії, можуть принести тварину, будуть зареєстровані і провакциновані проти сказу. Все це безкоштовно.
За словами Олександра Мисика, від початку року у Полтавському районі виявили два випадки сказу, а торік було на один більше. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.